Липова реабілітація. У Тернополі активісти запідозрили один із медичних центрів у привласненні коштів, виділених на психологічну реабілітацію учасників АТО. Приватна медична клініка «Віасан» за чотириста п'ятдесят тисяч гривень мала поздоровити щонайменше сто військових. Однак у центрі список реабілітованих журналістам показувати відмовилась. За розслідування справи взялася прокуратура Тернопільської області. Чи знайдуть слідчі бодай одного бійця, реабілітованого у цій клініці? Далі у сюжеті.
Допомогти забути про жахіття, побачені на війні. Саме з такою метою у державі діє спеціальна програма психологічної реабілітації учасників АТО. Десятки тендерів на сотні тисяч гривень привабили у цю сферу навіть не спеціалізовані заклади. Серед таких і Тернопільський медичний центр «Віасан», що виграв тендер на чотириста п'ятдесят тисяч гривень в середині грудня минулого року. Кошти успішно освоїли, але надто швидко. Це й викликало підозру в громадських активістів, які вже приходили під стіни клініки із пікетом.
Що нас здивувало? Угода тендерна, тендерний договір був прописаний вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Акт виконаних робіт був підписаний через десять днів. За десять днів вони провели так, сто учасників АТО.
Згідно законодавства, військовослужбовців на реабілітацію мали б відправляти управління соціального захисту населення. Проте з понад тисячі солдатів жоден не був направлений у «Віасан».
Ті підприємства, які відбираються Державною службою у справах ветеранів війни та учасників АТО, в цих лікувальних закладах мають проходити реабілітацію учасники АТО зі всієї України. На сьогоднішній день, за інформацією місцевих управлінь Тернопільської області, учасники АТО для реабілітації в цей заклад не направлялися.
З'ясувати, як було насправді, йдемо у медичний центр. Тут нас зустрічає молодий директор Роман Ігорович.
Ні.
Раніше до пікетів і суспільного резонансу закладом керувала його мати.
Тому це не є коротке.
Директор запевняє, учасників АТО почали обслуговувати ще до перерахунку коштів державою, тому освоїти їх встигли ще до Нового року.
І як я бойових дій, і він не ну, і в нас є. То було сто учасників з Тернопільської області, були додатково, яких ми вже не враховуємо.
Показати хоча б списки учасників, що пройшли реабілітацію, нам не змогли. Та запевнили, із документами все було гаразд.
Чомусь фігурує зовсім інша. Так.
Лише управління соціального захисту населення має право направляти учасників АТО на реабілітацію.
Е, так, звичайно, вони нам і також скеровували. Приходили пацієнти.
Але ми сьогодні були у е, управлінні і сказали, що жодного учасника АТО у цей центр не скеровували.
Угу. Угу. Ну, я не можу відповідати за дане управління. Тобто у нас проходили з готовими документами вже з посвідченням учасника і з Е, власне, з направленням.
Активісти, що зацікавилися цим питанням, звернулися у поліцію і прокуратуру області.
Якщо кожного дня доїжджати, це для нього, що учасник АТО може, це не може там записували.
Тільки от в медичному центрі уже нові власники.
Кримінальне провадження було порушено дванадцятого жовтня, а п'ятого листопада цього року було продано медичний центр громадянам Узбекистану. Що нас зацікавило, те, що в результаті того, як ми проводили таке своє розслідування, з'ясувалося, що керівництво цього центру має пряме відношення до заступника начальника Служби безпеки в Тернопільській області, який відповідає за економічний блок Служби безпеки.
Зміна власників центру уповільнює розслідування, однак не звільняє від відповідальності причетних до освоєння коштів, кажуть у прокуратурі.
Ці документи вже би знали, хто, і це не звільняє їх відповідальності. Використовували кошти вони, і документи, на підставі яких їм перераховував бюджет кошти, підписували вони і надавали відповідні державні установи для отримання цих коштів. Саме ці особи, які були попередніми власниками цієї компанії.
Активісти ж кажуть, якщо компанії не оголосять підозру, вони знову пікетуватимуть офіс медичного центру, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Олена Кирилів, Максим Кирилів з Тернополя спеціально для телеканалу «Еспресо».